Друзі, вітаю вас у новому відео. Одразу перш чим розпочати його, запрошую вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ще досі не підписані, і чекаю на вас в коментарях. Ваш зворотній зв'язок надихає мене на створення нових відео і дуже подобається з вами спілкуватися. Розпочинаю його з дуже смачних канапок. Вже коли з вами ділилася рецептиком, але вирішила знову повторити, бо було це давно і вже багато нових глядачів у мене з'явилось на каналі. Канапки ці ми дуже любимо, вони дуже смачні, і я стараюся їх часто робити, коли сезон інжиру, тому що потрібно їх робити саме з інжиром, це дуже смачно виходить. Для початку потрібно нарізати цибулю напівкільцями, у мене десь 1,5 середніх цибулини. На сковорідку додала вершкове масло і буду обсмажувати цибулю до золотистості.
My best kept secret is I never loved you quite enough.
Цибулька обсмажилась, і я додаю до неї ось такий густий бальзамічний соус з оцтом, десь приблизно трошки менше столової ложки. Якщо у вас такого немає, можете додати трошечки соєвого соусу, десь пів столової ложки і пів столової ложки оцту, звичайно, або рисового. І на одну середню цибулину я додаю столову ложку цукру. У мене тросниковий, можна додати звичайний білий. Тобто я додала сюди 1,5 столових ложки цукру, оскільки у мене було 1,5 цибулини. І потрібно зменшити температуру і протягом однієї хвилини перемішувати час від часу, поки вона не стане такого красивого карамельного кольору.
Everything felt right. And all the different faces.
Далі потрібно зробити грінки, можна їх засмажити на сковороді або підсушити в духовці, а можна зробити так, як я зробила у тостерниці. І потрібно їх змастити вершковим сиром. У мене по типу Філадельфія, можна плавленим сирочком вершковим змастити на будь-який смак, навіть можна змастити бринзою. Ну а далі на кожен шматочок викладаємо руколу. Після руколи зверху викладаємо цибульку, нашу смачну карамелізовану, солоденьку. Без неї цей бутерброд зовсім буде по-іншому смакувати, тому обов'язково потрібно зробити саме ось таку цибульку. Далі підготуємо інжир, з двох сторін беремо, відрізаємо ось ці шматочки, вони зайві, вони нам не потрібні, тому що там немає що їсти. І далі нарізаємо ось такими тоненькими слайсами його і будемо викладати поверх карамелізованої цибульки. Це буде завершуючий шар.
Secret is I never
Ну і, звісно, як же ж без кави, обов'язково каву зробили до таких смачних канапок. Це неймовірне поєднання всього того, що знаходиться на канапках. Спробуйте обов'язково, якщо ви ще таких канапок не пробували. Я сподіваюся, вони вам дуже сподобаються. Їх можна зробити навіть на святковий стіл, і я думаю, що вашим гостям вони також дуже сподобаються.
to make it all worthwhile. My best kept.
Покажу вам закупку з магазину Kaufland. Купила кріп, петрушечку, взяла філе куряче, було по 17 злотих сьогодні філе куряче, взяла багато, 2 кілограми. Кефірчик також взяла ось такий, молоко, сир кисломолочний, завжди беру ось такий напівжирний, взяла 2 штучки. Олію соняшнику часом треба, рідко використовую, але взяла, щоб була. Кабаноси з сиром 2 упаковки, масло ось таке 82%. Також для мішельки взяла корм. Взяла ось такий йогурт, він одразу йде з зеленню, дуже смачний до салатика. Забулася, як завжди, свою сітку, то ось так наклеїла на бурячок наліпку. Взяла 3 бурячка молоденькі, бананчики. Капуста льодова, моя улюблена, дуже ніжна і смачна. Також взяла ганчірки для кухні, завжди беру ось такі дуже класні, одноразові, не потрібно їх довго тримати, покористувався день-два максимум і викинув. Тут їх 30 штук, є ще 40 штук. Я взяла, бо колір мені сподобався такий ніжний. Огірки мариновані. М'яско з індика беру без кісточки для того, щоб перемолоти на м'ясорубці і зробити фарш. Це приправка з сиром для того, щоб зробити стріпси. Вже показувала вам, як їх роблю. Дуже смачні виходять саме з цією приправкою. Цибулька смажена. Це та цибулька, про яку мене питали, що в мене там на поличці стояло. Ось така цибулька. Дуже її люблю, щоб вона була вдома під рукою часом додати до чогось дуже смачно. Вона така хрумка, можна, звісно, посмажити самому цибульку, але ця вона йде вже така хрумка, дуже смачна і дуже надовго мені її вистачає з цієї баночки. В цьому кульочку у мене огірки і цибулька поставила сюди, щоб не купувати багато кульків. Авокадо взяла, вже ось таке спіле, дуже Дуже класно доспівши, буду одразу його їсти. Купила перець горошком, засиплю в свій млинок, бо закінчився. І також взяла два чесничка, вони поштучно продаються. Також ще накупила водички в 5-літрових бутилках, як завжди. І це все. Ну і приступаю до підготовки м'яса. Буду його нарізати ось такими довгенькими шматочками. Це дуже зручно для того, щоб потім пропустити через електром'ясорубку. Дуже я задоволена, що вона в мене є нарешті. Тому завжди купую м'ясо для того, щоб не купувати фарш. І стараюся брати індика, бо від свинини стараюсь відмовитися, поменше її використовувати, дуже рідко беру. А індика, курку саме більше використовую у нашому раціоні.
It's been going on for a while. Ooh. When grace is gone, I can see all things so.
Паралельно ще варю борщ на обід. У мене вже закипіла картопля, поварилася хвилин 15 і я додаю сюди засмажку з буряка, моркви, цибульки. Все як зазвичай, буряк виявився дуже червоним і ми дуже любимо, коли борщ виходить саме такого насиченого червоного смаку. Далі через м'ясорубку пропускаю м'ясо, щоб зробити фарш, і буду цей фарш потім фасувати, щоб заморозити. Дуже зручно, коли в морозилці є ось такі заготовки, щоб можна було потім дістати і щось приготувати. Тому якщо особливо бачу, що гарна ціна на м'ясо, я обов'язково купую і ось так підготовлюю і заморожую, щоб потім можна було лише дістати і щось приготувати. Відкрила я морозильну свою камеру і думаю, треба її залишити, щоб ось це все відійшло, бо дуже вже намерзло багато снігу з цього льоду. Потрібно буде ось це вийняти, коли воно зможе вийнятися. Все дістала. Зараз також переберу у шухляді, тут подивлюся, що у мене є, бо дуже багато всього і місце займає, навіть не знаю, що у мене є, чого немає. Потрібно використовувати, бо щоб заповнити чимось новим. Тому ось так. Це називається «Хочу заморозити фарш» і вирішила, що потрібно вже помити морозильну камеру. Хто скучав за коржиком? Дивіться, який вже в нас великий хлопчик. Коли ми його купували, ми читали, що хлопчики ростуть від 500 до 800 грамів. Точніше, морські свинки ростуть від 500 до 800 грамів. Дівчатка трошки менші, хлопчики трошки більші. Ну, наш коржик вже 900 з чимось грамів. 930 чи що. Відгодувався. Да, коржичок?
Смішний такий. Мішелька все вже пішла, лягла до себе. Йди до Мішельки. Він так любить Мішельку. Мішелька морозиться постійно. Йди до Мішельки. Йдеш? Йди до неї. Провір, що вона там робить. Іди. <laughs> Давай, жопка. Іди. Іди провір, що Мішелька робить. Сходи до неї в гості.
I woke up in the middle of the night. Na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na, na, na. But you showed me how to believe. Still gets me.
Повертаюсь на кухню, у мене вже, як бачите, все розморозилося, я лід вибрала весь і потрібно протерти, звісно, тому протираю звичайною теплою водою, ганчіркою, нічого не використовую, ніяких засобів, бо, в принципі, і не потрібно, все і так гарно і легко відмивається. Тим більше це морозильна камера, де зберігається їжа, то я вважаю, що ніякі засоби і не потрібні. Вся морозильна камера чистенька, немає льоду. Зараз я ось цю поличку теж протерла, поставила. Зараз буду перебирати ось ці шухляді. Подивлюся, що в мене тут є. І словом складу все гарненько і помию шухляду.
It is hard to share my thoughts. Na, na, na. It's like hiding a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Ooh, na, na, na. Just give me some time, 'cause I need to know that you're staying. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment To step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step.
Посортувала все, наскільки це можливо було. У мене тут, бачу, вже багато тіста є. Треба буде дістати його, зібрати в одну купку <laughs> і зробити якісь вареники чи пельмені. Тут в мене капуста також посортована по пакетиках. Це та, яку можна використовувати на голубці. Я вже говорила, якщо в мене залишаються листочки, я їх заморожую. Сюди поставила, це в мене вишні морожені, пофасовані. Це в мене ще бульйон є. Тут в мене кусочок риби замотано. А ось тут все пов'язане з м'ясом. Пофасувала сюди. Ця частинка це в мене готові, такі напівфабрикати, можна сказати, а це вже в мене таке сире м'ясо. Але я вже хоч знаю, що в мене тут є. Ось так. Буде поки що порядок в мене на деякий час. Ну і, власне, повертаюся до того, що все починалося. Буду розфасовувати фарш по пакетиках, зіп-пакетах. Я взяла два менших, щоб туди поставити меншу кількість фаршу. Це я буду собі знати, що це десь в мене буде чи на фрикадельки, чи на якісь м'ясні кульки, чи просто цей фарш потрібно буде у щось додати. Ну і ще один зіп-пакет, більший у мене буде з більшою кількістю фаршу. Це в мене десь буде, наприклад, на пельмені або на котлети, то там потрібна більша кількість, то я собі буду знати, він буде в мене окремо.
Those brief yet gloomy days. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed.
Ну і залишається лише поприбирати на кухні, після цього всього помити деякі миски, які у мене тут стояли, і також дістала червону рибку, хочу її потім приготувати на вечерю, бо побачила, що в мене є, я ж кажу, часом, коли відкриваєш морозильну камеру, можна багато що знайти, про що навіть не здогадувався, що там є. Тому дуже зручно час від часу там прибирати і щось для себе знаходити. Також ще знайшла коробочку для льоду, також хочу її залити, бо не так часто використовую десь лід, але буває, що потрібно, наприклад, і його немає. Тому також його залю, поставлю в морозильну камеру, нехай собі там буде, а коли пригодиться, то я буду вже знати, що він там є. Протираю вже поверхні всі, все поприбирала, вже все чистенько, і також заміню рушнички вже на чисті, бо поки я тут прибирала, то все вже мокре, потрібно забрати, віднести у прання.
What if the world had more Of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the
Заклала вже одяг у пральну машинку, потрібно його попрати і перед цим пересипаю пральний порошок, у мене вже закінчився. Дуже люблю його зберігати ось в цьому контейнері, так дуже зручно і, звісно, красивіше виглядає, ніж у пакетах. Включаю стірку і тим часом хочу пришити ремінець до Владікової сумки, він його випадково відірвав, точніше там вже розійшлися шви. І дуже класно, що в мене є моя помічниця, завдяки якій я дуже швидко і легко це все зроблю.
roses. I can't help but dream away. Standing on a field.
Все прання моє попралося, і я буду його розвішувати на стендіну, як завжди, в коридорі, бо іншого місця для цього немає, і воно собі за ніч висохне і можна буде зранку зібрати все і скласти на свої місця.
I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face. When you hit the ground, I can recall the time and place. On a midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock.
Друзі, вийшла в парк, відновила свої прогулянки вечірні. Давно я вже не гуляла, це вже десь п'ятий день, як я відновила свої прогулянки. Буду знову ходити гуляти, бо це дуже гарно впливає на самопочуття і взагалі на фізичний стан. Дуже люблю, зараз так пахне в лісі, тут в парку. Листя вже жовте лежить, вже відчувається, що вже осінь настає. Але добре, що ще тепло і можна ходити ось так роздітими. Людей, як завжди, тут мало, бо це маленький парк. В основному, напевно, всі йдуть гуляти у більший парк, парк Шльонський, який я вам часто показувала у відео, де фунікулер їздить. Там багато людей, там є якісь зони відпочинку багато, а тут такий невеличкий парк, спокійно, затишно. Лише одна ось там площадка, де граються діти, і все. Ще можуть собак тут вигулювати. І тихо. Так мені подобається, що тихенько. Птахи, до речі, теж мовчать сьогодні.
Обожнюю цей звук шарудіння листя. Взагалі, ви знаєте, кожна пора року по-своєму гарна. І чомусь це починаєш розуміти вже з віком. Бо коли ти дитина, тобі хочеться завжди літа або зими, коли снігу і багато. Але оскільки вже такі зими, зараз що й снігу особо так і немає, то діти вже теперішні і не знають, як це, коли багато снігу. А ось вже з віком починаєш цінити вже всі пори року, бо всі вони по-своєму гарні. Влітку завжди тепло, сонячно, осінню завжди красиве листя, також бувають сонячні дні, осінні дощі – це взагалі кайф, по-своєму гарні. Взимку по-своєму гарно, особливо якщо є сніжок, коли чекаєш свята якогось дива. А весна, коли настає, то починає все розквітати, і тоді ти вже прокидаєшся, можна сказати, після зими, і стає тоді гарний настрій, бо дуже часто взимку у всіх такий сумний настрій, всі вже хочуть сонечка, і ось весна саме така пора року. Ділюся з вами нашою вечерею, нарізала картоплю з цим фігурним ножем, і також в мене ще був один батат, його потрібно було вже також приготувати. Не показувала, як її замішувала, замішувала, як завжди, зі спеціями улюбленою і просто олії додала, все ретельно перемішала, ось так викладаю на деко. Також хочу ще зверху викласти рибку, у мене є ось такий лосось, я його порізала на такі порційні шматочки, викладаю ось так зверху на картоплю. Дуже класно буде, потім картопля пропитається смаками риби і буде дуже-дуже смачна. На рибку додаю спеції, додаю сіль, сушений часничок, також орегано І чорний мелений перець. І ще також зверху змащую ось таким солодким соєвим соусом, у мене є густий. Він дуже смачний і смакує як з рибкою, так і з м'яском. Відправляю в духовку на 1 годину і випікаю при 230 градусах.
Спробувала я вперше жовтий ось цей кавун і скажу вам, що мені взагалі він не зайшов. Мало того, що ми купили, він якийсь як вже припорчений, то на смак він так собі. Не скажу, що він прям щось таке, що варто за нього платити дорожче. Не подобається мені взагалі.
Така смачна вечеря у нас вийшла. Обов'язково зробила також салатик з помідорків, огірочків, руколи та льодового салату. Заправила йогуртом, яким показувала вам, купувала в магазині. І також порізала рульку. Дуже мені захотілося, коли я побачила її в магазині, тому також додала до нашої вечері. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам тихих, спокійних, мирних днів і до зустрічі у нових відео. Па-па!